Акція протесту в Києві 18 лютого перестала бути мирною. Обурені та озброєні мітингувальники захоплювали адмінбудинки та трощили всередині обладнання. Так люди відреагували на те, що в апараті парламенту відмовилися навіть реєструвати опозиційний законопроект про повернення до Конституції 2004 року. Спецпідрозділ «Беркут» відповів силовими діями. В результаті численна кількість травмованих і десятки загиблих людей. У Жашкові не залишилися байдужими до подій в столиці. Ситуацію значно загострило повідомлення в соціальних мережах інтернету про те, що на заворушеннях загинув один жашківчанин – Анатолій Ремез. Така інформація з'явилася близько першої години ночі, і вже до ранку весь інтернет ряснів співчуттями та побажаннями вічного спокою цьому герою України. Проте уже в обідню пору цього дня стало достеменно відомо, що насправді Анатолій Ремез живий, щоправда, в сутичках він таки постраждав і зараз перебуває в лікарні. Спочатку в Жашкові мітингувальники зібралися біля державної адміністрації, потім вирушили на трасу Київ-Одеса, де звільнили перекритий проїзд на Київ. Згодом знову повернулися до адмінбудинку, аби спалити прапори партії регіонів та закликати очільників району вийти з партії.
Зараз у цю хвилину відбувається мітинг, який засуджує злочинні дії влади, яка б'є, убиває, гвалтує українців, наших земляків, наших братів і сестер. Будь ласка, не будьте байдужими, підходьте, покажіть свою громадянську позицію.
Наш президент оголошує нас усіх екстремістами. Всі, хто вийшли проти, хто сказали своє слово, хто має свою думку, це не люди, це екстремісти, радикали, які хочуть захватити владу. Хіба ми сьогодні по владу прийшли? Нас сьогодні заставило кожного біль в душі, що в країні війна, а ми сидимо і дивимося, все горить, Київ палає, столиця палає, наші діти там. А як вирішити цю ситуацію, ніхто не береться. Вся відповідальність на президента, вся відповідальність на партію регіонів.
Траса перекрита, що стояти? Трасу треба розблокувати. Всього-навсього перекрита на даний момент траса. Хто туди на Київ? Пішли розблокувати, тут нема що стояти.
Пішли!
Убрати того грейдера, все.
Пропустили 6 автобусів із Харкова. Мінти пропустили. Тобто з Харкова пропускають тітушок.
Пройдемо до траси, подивимося, як злочинна влада демократично показує свої принципи демократичні, як вони пропускають тих, кому їм потрібно, на Майдан.
Жашківські мітингувальники вирішили перекривати трасу міжнародного значення Київ-Одеса. Щоправда, даївці справилися раніше. В'їзд у Київ паралізовано. Щоправда, виїхати звідти поки що можна. Переважній більшості тут застрягли фури. Вони ж або стоять, чекають, або розвертаються і їдуть назад.
С 12 ночи перекрыли, никого не пустили.
Я просто таке чула, що начебто кілька автобусів пропустили.
Ну, 4:30 пропустили, три автобуса.
А що за автобуси, не чули?
Ну, рейсовые.
Рейс.
Рейсовые автобусы пустили, и все.
А як взагалі ставитись до цих подій, що відбуваються в країні?
Вообще положительно. Пора уже менять. Хватит терпеть.
Людей вбивають на Майдані, якого хера тут стояти?
Закону! Мораль людська якась є! Він зараз буде тут горіти, цей трактор, заберіть його по-хорошому!
Я не політик, я мати.
Я мати дітей, які вдома і які стоять на Майдані по одну і по другу сторону. Мені дуже прикро, що в наш час видають дві жіночі прокладки і носки нашим майбутнім воїнам, які повинні нас захищати. Як сказав наш президент, радикально настроєні маси. Я не маса, я мати, я патріот своєї України. І я хочу, щоб на Україні, на квітучій, на співучій, на такій красивій і гарній був мир, злагода між всіма нашими районами і Заходом, і Сходом, і Кримом. Я за єдність України. Я за гарну, мирну Україну.
Дорогі жінки Жашківщини, я звертаюся до вас, щоб ви послухали нашу думку, думку жінок, думку матерів, думку бабушок, думку сестер. Ми проти кровопролиття з обох сторін. Ми просимо вас, зупиніть своїх чоловіків, зупиніть своїх діток, своїх внуків, щоб вони були з нами, адже це підтримка чоловіча, це підтримка наша. Діти – це наше майбутнє. Ми дуже просимо вас мудрості, щоб ви проявили, щоб ви зберегли спокій в сім'ях, щоб зберегли спокій і нашій державі. І я вам скажу, що де згода в сімействі, де згода в державі, там мир і тишина. Блаженні, щасливі там люди і блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає і з ними вік живе. Вдумайтеся в кожне слово, що сьогодні діти – це наше майбутнє, а чоловіки – це наша сила. Зупиніть, зупиніть цей розбрат, зупиніть, не йдіть на провокації. Просіть усіх, щоб був мир, щоб була злагода, щоб було смиріння, і тоді буде спокій у нашій державі. Ми за мир, ми за щастя, ми радуємося кожному сьогоднішньому дню, бо сьогодні день прожитий, він це що значить. Подумайте, задумайтеся, дорогі жінки, мами, бабусі, сестри, подруги. Задумайтеся, що нам потрібен тільки мир.
Шановні жашківчани, ми всі маємо дітей. Я закликаю вас. Зупиніть своїх чоловіків, верніть в сім'ю своїх дітей. Давайте мирно вирішимо всі проблеми, які сьогодні є в нашому суспільстві. Кров не завжди це добре. Я прошу всіх, абсолютно всіх, чиї діти навчаються в Києві. Хай будуть сім'ї здоровими, нехай діти будуть щасливими, нехай мир і злагода запанує в нашій державі.
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Бандитські символи додолу! Не ховайтеся від народу!
Героям слава! Банду! Геть! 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 Банду!
Легенько!
Вони тут ніхто! Зеки тут ніхто! Зеки тут ніхто!
Зека!
Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Ура! Слава Україні! Слава Україні!
Молодець!
Слава Україні! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть!
Шановні жителі міста, яка б'є, убиває наших братів і сестер, українців. Будьте небайдужими, не бійтеся бути українцями, боріться за свою свободу, за свою волю, за те, щоб жити у державі, де є закони, який віддав своє життя за ваше майбутнє, за майбутнє ваших дітей. Нехай може буде партія України. Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Молодці!
Молодці! А банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Шановні громадяни, підходимо до адміністрації. Будь ласка!
Героям слава! Героям слава! До народу! До народу! До народу! До народу!
Банду геть! Банду геть! Банду Так, ви чули, да? Позицію народу ви чули? Я їх не намовляв. Я просто-напросто, це перший раз оцього, мене вже дістало. Я ночі спати не можу через те, що ці бандити б'ють, катують наших і ваших дітей, і наших сестер і братів. Будь ласка, розкажіть.
Ми зробили висновки, що нас не чує влада.
Ми говоримо. Коли було оголошено всенародне віче, да? Всеукраїнське віче, ви пам'ятаєте, що я прийшов до вас і ми зустрілися в перший день от на цій території. Так? Так. Позиція моя, позиція голови районної ради, яка була, така і залишається. Я співчуваю сім'ям загиблих.
Кожне життя і гідність людини варті самого головного, вартого на те, що дано Богом, на життя, на волю, на гідність.
Чому ви перегорожуєте дорогу? Чому ви вибірково пропускаєте ті машини, які йдуть на підтримку банди, а на підтримку народу ні? Будь ласка.
Дорогу перекрили на Київ, коли люди зібрали всі.
Є інформація про те, що готуються провокації на під'їздах.
Це скажіть, будь ласка, в Жашківському районі, які можуть бути теракти? Так як у Києві оголосили боротьбу антитерористичну проводити, що закрили всі метро. Що таке? І вийти отак до людей із зброєю такою страшною. Ми стоїмо за нас, за наших батьків старих, які доживають свій вік дуже погано, дуже, вони такого не заробили. За наших дітей, за наших внуків, за весь народ ми стоїмо. І ми стоїмо також за нашу владу, яка не чує людей і не бачить людей. Я розумію, в Києві олігархи. Їм є там що ставити, беркутівців, а тут, ви тут не такі олігархи. І ви повинні бути з народом. Але вже 3 місяці ніяк немає у нас розуміння. Ми сьогодні, жінки, вночі із 3 годин до 7:30 ранку від телеканалу ЗІК і 5-го не відходили. Ми плакали, ми молилися разом з тими батюшками. І ми просимо Бога, щоб розумів ту партію, щоб розумів отих олігархів. Та вони сьогодні в літак і полетять. А що вони покинули? І як нам буде? І як вам тут жити?
Тільки що до мене повідомили, я батько п'яти дітей, бачили, що я там зняв.
Я вам відповідаю.
Мене шукає зараз міліція. Просто щоб ви знали.
Бо ти зняв, бо ти зняв.
Щоб ви знали. Що, да, Жашківська. Просто щоб ви знали.
Ти,
У нас тут було віче, і він каже, що з нами все було добре, да, то нас сиділа бригада в машині, пасла. Після чого нам казали, що вас смотрящі Жашкова пасли і могли всіх убрати. Тобто це вам партія регіонів.
В партію регіонів вступають ті, хто вважає за доцільне.
У перші дні, коли проходили отут мітинги, і коли автобуси возили на провладний мітинг людей, з роботи визивали їх і возили їх туди. І приїжджали, і платили їм гроші. Я до них особисто підходила, коли їх отут вигружали. Вони голови опускали. І вони казали, бо ми дуже знайомі, і вони казали, що ти хочеш, я на роботі.
Всі питання треба вирішувати тільки мирним шляхом. Шляхом переговорів. Другого не повинно бути. Я засуджую ті події, які відбуваються нині на Майдані.